Вітаю всіх на уроці читання. Тема нашого уроку Ганс Крістіан Андерсен. Снігова королева. Працюємо у зошиті на сторінці 18. Діти, розгляньте малюнок і позначте казку. Читаємо разом подані варіанти. Вмикайте мікрофон. Варіант А.
А.
Білосніжка, брати Грім.
Брати.
Варіант Б.
Грім.
Червона шапочка, Шарль Перро.
Червона шапочка. Шарль
Варіант С. Снігова королева. Ганс Крістіан Андерсен.
Андерсен.
Так, подивіться уважно. Так, Маша визначилася. Прошу, Маша.
Варіант В. Снігова королева, Ганс Крістіан Андерсен.
Ваня.
Варіант В. Снігова королева, Ганс Крістіан Андерсен.
Так, дітки, а хто з героїв вам підказав, що це казка «Снігова королева»? Ксюша, прошу. Кого ви бачите на малюнку? Ваня, прошу.
Кай і Гілда.
Так, вірно. А це Мілана Бучина, хто це?
Бабуся.
А це їхня бабуся. Так, отже, обираємо варіант В. Дійсно, казку «Снігова королева» написав данський письменник Ганс Крістіан Андерсен. Дітки, доведіть, що твір «Снігова королева» є літературною казкою. Хто пам'ятає, що таке літературна казка? Ваня знає.
Казку написав письменник.
Розумничок. Дітки, вмикайте мікрофон, читаємо разом. Літературна казка
Літературна
Казки написані письменниками. Їх ще називають авторськими.
Ще називають
Аріночка, прочитай ще раз це правило, прошу.
Літературні казки написані письменниками, їх ще називають авторськими. Кусаются?
І продовжимо наш урок піснею «Захопливі казки».
Завітала знов до нас у прекрасний світлий клас казка мудра й чарівна, їй так рада дітвора. Рукавичку й колосок і солом'яний бичок склав для нас народ мудрець, а хто слухав — молодець. Ми любимо читати захопливі казки, у них пригод багато, читаєм залюбки. Герої їх чудові подобаються нам, і настроєм веселим завдячуєм казкам.
Діти, підготуємося до читання казки. Заглянемо до тлумачного словничка. Крижинка – шматочок криги. Вічність – плин часу, що не має початку й кінця. Непорушний, який залишається нерухомим. Читаймо разом. Крижинка.
Крижинка.
Шматочок криги.
Шматочок.
Шматочок криги.
Вічність.
Часу, що
Плин часу, що не має початку й кінця.
Який
Непорушний, який залишається нерухомим.
Нерухомим.
Соломійка, що таке крижинка?
Шматочок криги.
Маша Сміян, що таке вічність?
Вічність. Плин часу, що не має початку і кінця.
Мілана Бучина, що означає слово непорушний?
Порушний, непорушний – це коли не порухай, не
Нерухомий, який залишається нерухомим. Ми щойно читали пояснення цього слова. Діти, пограємо у гру «Повітряні кульки». Допоможемо звіряткам політати. Сідайте зручненько. Допоможемо спочатку мавпочці. Робимо носиком вдих. Повторюйте за мною. Крижинками
Крижинками
вічність,
Крижинками вічність,
непорушний мистецтва.
Два.
Так, допоможемо ведмедикові. Носиком вдих. Починаємо. Заплакала, закружляла, затанцювали, подорослішали. Ксюша, допоможи мавпочці, а Ваня допоможе ведмедикові. Прошу, дітки.
Крижинками вічність, непорушний мистецтво.
Ваня.
Заплакала, закружляли, затанцювали, подорослішали.
А Маша Сміян допоможе обом звіряткам політати. Прошу, Машо.
Крижинка вічність, непорушність, мистецтво. Заплакала, закружляли, затанцювали, подорослішали.
Розумники, розумники. От, дітки, ми з вами підготувалися до читання казки. На сторінці 19 приготуйтесь читати уривок казки разом з диктором. Готові?
Ганс Крістіан Андерсен «Снігова королева». Стіни замку Снігової королеви збудувала метелиця. Вікна й двері пробили буйні вітри. Холодно й порожньо було там завжди. Кай грався крижинками, складаючи з них фігури. У його очах вони були чудовим витвором мистецтва. Так здавалося йому, бо в оці в нього сиділа скалка чарівного дзеркала. Він складав із крижин і цілі слова, але ніяк не міг скласти слово, яке йому особливо хотілося – вічність. Снігова королева сказала хлопчикові: «Якщо ти складеш це слово, то будеш сам собі володар, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани». Та хлопчик ніяк не міг скласти слово. «Тепер я полечу в теплі краї», – мовила снігова королева. Кай залишився сам. Він сидів на одному місці, блідий і непорушний. Можна було подумати, що він замерз. Саме в цей час до зали увійшла Герда. Вона впізнала Кая, кинулася йому на шию і скрикнула: «Каю, милий Каю, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий і непорушний. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди й розтопили в серці та очах скалки чарівного дзеркала. Кай протер очі й упізнав Герду. Він дуже зрадів. «Каю, Каю!» – кинулася до нього дівчинка. Вони весело закружляли по залі.
Де ж це ти була так довго? Де був я сам? Хлопчик озирнувся навколо. Як тут холодно й порожньо! Герда сміялася й плакала від радості. Радість була така велика, що навіть крижини затанцювали і самі склали слово «вічність». Минуло багато днів і ночей, перш ніж Кай і Герда дісталися рідного міста, піднялися знайомими сходами та увійшли до кімнати, де все було, як і раніше. Коли Кай і Герда подивилися в дзеркало, то помітили, що за цей час вони подорослішали.
Пригадали, дітки, цю казочку? Пригадали. Я пропоную вам переглянути фрагмент мультфільму. А ви знайдете і підкреслите в тексті речення про переглянуте. Увага на екран. Шукаємо початок переглянутого, а на сторінці 20 кінець. Так, кого ви побачили, що робили герої? Прошу. Соломія.
Я побачила Герду та Кая. Вони танцювали від радості.
Розумничка. Так, Мілана Бучина.
Я побачила Герду та Кая. Вони дуже раді були.
Так. Отже, чи знайшли ви речення до цього фрагменту мультфільму? Прошу. Маша Сміян.
Я руку не поднимала.
Так, подивіться на екран, дітки, я вам підказую. Вмикайте мікрофон. Читаємо разом. Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груди й розтопили в серці та очах скалки чарівного дзеркала.
Чарівне дзеркало.
Кай протер очі й упізнав Герду. Він дуже зрадів.
Він дуже зрадів.
Ксюша, прочитай нам ще раз ці речення, а ми з дітками підкреслимо їх. Прошу.
Тоді Герда заплакала, гарячі сльози впали йому на груді й розтопили в серці та очах
Скалки.
Скалки чарівного дзеркала. Кай протер очі й упізнав Герду, він дуже зрадів.
Перегортаємо аркуш, продовження на сторінці 20. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. Каю, Каю, кинулася до нього дівчинка.
Каю,
Вони весело закружляли по залі. Мілана Бучина, прочитай нам ці два речення, ми підкреслимо їх. Прошу, Міланочку.
Каю, Каю, кинулася до нього дівчинка. Вони весело затанцювали по залі.
Закружляли по залі. Діти, озвучимо фрагмент мультфільму.
Перегортайте сторіночку назад, 19. Поки буде на екрані фрагмент мультфільму, ви будете читати. Зрозуміли? Приготувалися? Починаємо. Тоді Герда заплакала. Гарячі сльози впали йому на очі, і розтопили серце та очах скалки чарівного дзеркала. Кай протер очі, упізнав Герду. Він дуже зрадів. Дітки, ану пригадайте, чому Кай потрапив до Снігової королеви? Хто пам'ятає?
Тому що він сказав таке, і йому попало в очі та серце крижане дзеркало.
Так, уламки чарівного дзеркала. І він все добре, що було, він бачив як погане. А що сталося взимку, коли він катався на санчатах? Що він зробив?
Він прив'язався до саней та поїхав з ними, а то були сани крижаної королеви, а потім він сів з нею, та вони поїхали до крижаного замка.
Розумничка. Так, снігова королева посадила хлопчика до себе в сани і загорнула своєю шубою. Вони вирушили до палацу. Розгорніть, будь ласка, зошити для домашніх завдань на сторінці 13. Виконайте тестове завдання. Позначте, яке слово не вдавалося скласти Каєві. Читаємо варіанти. Варіант А – свобода. Варіант Б – вірність. Варіант В – вічність.
Вічність.
Соломійка.
Йому не вдавалося скласти слово вічність. А потім, коли вони дійшли додому, оскільки саме склалося слово вічність.
Еще одну?
Ваня, Мілана Бучина, ви погоджуєтесь?
Варіант В. Вічність.
Так, вірно.
Вічність.
Йому не вдавалося скласти слово вічність. Так, обираємо цей варіант. А що ж допомогло Герді повернути Кая? Мілана Бучина.
Її теплі сльози.
Від яких розтанули уламки чарівного дзеркала в очах і в серці. Маша Сміян.
Тому що Гердина гаряча сльоза попала йому на серце.
Ваня.
Її любов.
Вірно. Вона любила свого друга Кая як брата. І завдяки своїй наполегливості, сміливості, вірності вона врятувала його. Діти, а чого ж навчає казка «Снігова королева»? Соломійка.
Захищати навколо себе людей та добрості, вірності та ніякого зла. Тому що зло, якщо переможе, буде дуже-дуже плохо, і ти будеш сумувати, і людям буде плохо.
Дякую. Аріну послухаємо.
Треба завжди допомагати своїм друзям та близьким.
Ваню послухаємо.
Не забувати друзів.
Міланочка.
Вірно, ніколи не здаватися.
Вірити в свої сили. Машу Сміян послухаємо.
Щоб ніколи ти себе плохо не вел, тому що тоді твоїм друзям буде дуже-дуже не погано, тому що ви хотите з кем-то играть, а вам говорят ні, тоді ви сумуєте.
Так, і Соломія ще щось хоче сказати. Прошу, Соломійка.
То що якщо крижане серце, то його можна любими способами зробити знов теплим.
Так, отже, казка вчить вірності, відданості, наполегливості у досягненні своєї мети. Розумнички, ви все вірно зрозуміли.